Ну що, в ефірі «Еспресо. Інформаційний день». Я, Марта Оліярник, працюю для вас наживо, для того, аби ви були в курсі найголовнішого. І зараз будемо говорити про заокеанські справи, але які мають безпосереднє відношення до України. Так, розуміємо, що нова адміністрація новообраного президента Дональда Трампа вже за кілька місяців почне працювати. І сьогодні будемо говорити про те, хто може стати тою частиною команди Трампа, яка буде вершити важливі рішення. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами уже є на прямому зв'язку. Пане Андрію, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Ну що, от знаєте, вже є певні побоювання, чи Ілон Маск не стане тією людиною, яка може дуже швидко набриднути Дональду Трампу. Є певні, знаєте, такі, ну, чутки, чи то не чутки, а певні побоювання, що Маск настільки сильно зараз намагається якось впливати на Трампа, настільки якось так вперто намагається своє там просувати, що Трампа це починає уже трішки, знаєте, ну, нервувати, як його там соратників, так точно. Що зараз взагалі відбувається з Ілоном Маском? Ми знаємо, що йому можуть відвести взагалі окреме міністерське крісло, але чи не пересвариться Маск і Трамп?
Я не думаю, що він отримає позицію в самому Кабміні. Вони повідомили позицію новостворену комісію, яка не має фактичну роль у законодавчій Америці. Це просто причина, як включити його офіційно у адміністрації. Але так, ті чутки, які починаються вже, це не є згадане, політологи про це не говорять тільки, бо вони повідомили, але вони дивляться на першу адміністрацію президента Трампа, де декотрі його головні радники, найближчі прихильники, коли більше преси починали отримати вони, що люди казали, що такий чоловік, як Стів Беннон, що він був справді геній ззаду Трампа і все повідомує, і Трамп тільки до нього слухає. Такі статті дуже образили президента Трампа, і він дуже швидко вигнав таких радників. То так само тепер політологи бачать, скільки преси отримує Ілон Маск, скільки вони пишуть, що він є у всіх засіданнях, чи то з інших міжнародних лідерів, чи він навіть і сам примусився, щоб на літаку прилітіти до Палати представників, де вчора було перший зустріч з новообраними конгресменами і новообраний президент Трамп. Чому бізнесмен би там був?
Це нема причини, і що він навіть і хотів бути включений до першої зустрічі президента Байдена, президента Трампа. Я думаю, чим більше і більше такі статті вийдуть, чим більше і більше він є згаданий у пресі, а не президент Трамп, то тоді побачимо, що трохи роззлоститься президент Трамп і хоче відмінитися від нього.
Ну, кажуть, що він зараз майже без перестанку в його резиденції перебуває, і він намагається постійно бути на дзвінках важливих. До речі, це теж дуже дивно, що перший дзвінок Трампа з Зеленським відбулися за присутності Ілона Маска. Ну, будемо сподіватися, що Трамп все ж таки, ну, людина, яка вміє виставляти певні рамки дозволеного, і Маск буде тримати себе в руках, як то кажуть. Але ще би хотіла поговорити про інших достатньо контраверсійних кандидатів, які можуть очолити важливі крісла. Йдеться про Піта Хегсета, це телеведучий каналу Fox News, ветеран Національної гвардії Сполучених Штатів, який може очолити Пентагон. Також зараз багато розмов про можливого генпрокурора Мет Гетца, якого в сексуальному насиллі підозрюють, навіть більше того, підозрюють у домаганнях неповнолітніх. Ну і Тулсі Габбард, яка може стати головою розвідспільноти, яка поширює, ну, досить такі, я би сказала, проросійські наративи. І вона 22 лютого, за 2 дні до повномасштабного вторгнення, сказала про те, що Україна має помиритися з Росією, і більше того, вона ставилася з розумінням до політики Асада і Путіна. Як ви думаєте, ці кандидатури ще можуть бути завалені Сенатом? Ми розуміємо, що має відбутися голосування за призначення тих чи інших осіб. І що зараз відомо про перспективу їхнього призначення?
Традиційно це стається, що є розслідування перед комітетом у Сенаті. Вони мають голосувати, сам комітет, а тоді далі цілий Сенат має мати голосування. Дивно, що зі самого початку адміністрація Трампа говорить про призначення сенаторів, вибачайте, міністерів під час законодавчих канікул. Це є процедура, яка існує в законодавстві, щоб коли від'їхали сенатори, є можливість для президента призначити на маленьку кількість часу, чи то 3, чи 6 місяців, щоб він мав особу в такій посаді тимчасово. Вже від самого початку існує така риторика від президента Трампа, але Але ця процедура була скасована від часів президента Обами, коли Сенат дуже ненавидів президента Обами. І від того часу, незалежно чи це демократ чи республіканець контролює Сенат чи Білий дім, не були ніякі офіційні канікули у Сенаті, щоб блокувати таке призначення тимчасового міністера. То втім, ми бачимо, що вже є згадано різні плани, як вмістити це такого призначення. Навіть сам новообраний голова Сенату, сенатор Джон Тун, вчора вечір тут в Америці мав виступ на телебаченні, де він казав, що все є можливо для президента Трампа, і втім він включив специфічно, що президент Трамп має право призначити особу без дозволу Сенату.
Пане Андрію, дивіться, Сабріна Сінг, речниця, точніше заступниця прес-секретаря Пентагону, сказала про те, що до завершення каденції Джо Байдена Штати будуть практично чи не щотижня Україні передавати зброю. Йдеться про допомогу на суму більше ніж 7 мільярдів доларів. І знаєте, зараз в українців є таке відверте нерозуміння, чому ми зараз будемо отримувати щотижня зброю, так, щоб встигнути реалізувати цю допомогу до завершення каденції Джозефа Байдена. Але от весь цей 24-й рік, коли росіяни дуже активно наступають, коли вони захоплюють нові території, ми не отримували цього озброєння. І більше того, новостворені бригади, які були рекрутовані, які були мобілізовані впродовж 24-го року, вони не можуть почати воювати, тому що для них немає цієї зброї.
Так, я думаю, це питання кожний українець чи кожний активіст тут в Америці, який працював на отримання додаткової зброї. Це все існує вже у законі, що стільки суми зброї треба передати в Україну. А зовсім Білий дім стримався і стримався, чи то на дозвіл далекобійні ракети, чи на самі практичні речі і зброї, які ми обіцяли передати. Це чому, я думаю, ми побачимо більше і більше в наступному році, незалежно від Трампа чи Байдена, але більше і більше Україна буде звернутися до інших партнерів, так як Європа, так як, мабуть, інші країни в Китаю, в Азії. І побачимо, які відносини це будуть у 25-му році. Чи це буде Я фактично думаю, багато експертів думають, що менше і менше Україна тоді звернеться до Америки. Не що Америка не має таких зброї, але ми бачимо, що Америка мовчає втім. Вона не готова передати, вона не готова підтримати Україну, так як ми всі чули кожного лідера в Америці, що треба підтримати Україну до самого кінця. А тут стримують і стримують.
До речі, як думаєте, чи буде якась така, знаєте, несподіванка наприкінці каденції Джозефа Байдена? Йдеться про якесь, можливо, досить таки важливе і довгоочікуване рішення, як от надання далекобійного озброєння. Тому що є певні такі, знаєте, інсайди, кажуть, що Байден ще планує увійти в історію. Чим саме, на ваш погляд, Байден би міг ще увійти в історію і чи буде він готовий на такий крок?
Я думаю, одна головна мета адміністрації Байдена була думка, що якби контролю Сенат залишився з демократів, чи вони підбільшили контролю, він би пропонував якесь членство в НАТО, якусь ідею, якось додати для України якісь гарантії. Але зараз тепер, так як буде зовсім зміна, я думаю, що теперішній президент не має потенційність, щоб придумати, що станеться у 25-му році, ані контролювати нічого тоді. Тепер він думає тільки, що може зробити до кінця своєї каденції, це включно якнайбільше зброї передати, навіть і що ми вже говорили, це повинні було раніше. Я думаю, що ще, так як мені казали у Вашингтоні минулому місяці, що ще хоче президент Байден мати зустріч Рамштейна на рівні лідерів і там мати обговорення, що він думає наступний рік Америка буде робити і ні. І третє, далекобійність, я думаю, є потенційне. Раніше перед виборів ми багато чули, що найліпша новина для України буде якісь певні кроки в НАТО. Але тепер, що Америка не може нічого обіцяти на наступний рік, я думаю, далекобійні ракети – це одиноке, що залишилося, і це включається в ідеї, що зараз тепер з додатковою зброєю і так само стратегія пропонована новопризначених кандидатів на головного радника національної безпеки Майк Уолтс, як і кандидата для держсекретаря Марко Рубіо. Вони обидва, навіть і що вони сходилися нарешті з президентом Трампа, що треба завершити війну, Їхня стратегія є, щоб допомогти Україні, щоб вони підсилили свій наступ проти ворога, щоб Україна потужна була на полі бою зараз тепер під час зими, щоб коли нарешті Трамп чи інші країни домовляться мати міжнародні угоди, чи включити якось Україну і нашого ворога у переговори, що Україна буде в ліпшій позиції. То це чому я думаю, що далекобійність тепер перейшов на найліпший варіант, що Америка може включити до кінця адміністрації Байдена.
Пане Андрію, CNN каже про те, що новообраний президент США Дональд Трамп знову виступив з заявою про припинення війни в Україні. Він пообіцяв, що його адміністрація буде зосереджена на цьому питанні. І також він каже, що потрібно зупинити Росію і Україну. Ну, ця заява, вона трішки ображає нас, тому що ми ж розуміємо, що зупиняти треба не Україну і Росію, а треба зупиняти Російську Федерацію, яка на Україну напала, яка продовжує вбивати українців. Це зрозуміло, що війна може закінчитися хоч завтра, якщо Росія виведе свої війська і перестане нас вбивати. Але я би не хотіла, щоб ми зразу дуже, так знаєте, в песимістизм опускалися, що для Трампа Україна і Росія – це тотожні речі. Можливо, він просто так необережно висловився. Як гадаєте, чи буде воля в Трампа все ж таки домагатися цього миру, але, власне, мир підсилення України, тобто мир через силу? Тому що є певні супротивники підтримки Україні, і вони вважають, що Україна має просто здатися Росії. Але є, на щастя, і республіканці, які виступають за продовження української допомоги, і більше того, вони навіть пропонують збільшити обсяг цієї допомоги.
Тут треба зрозуміти, що це ще риторика. Всі виступи зараз тепер президента Трампа то є на різні бенкети, які хвалять його, що він переміг. Він згадає, скільки він переміг, що він такий славний, і він згадає різну риторику, яку він вживав у передвиборчій кампанії. Але коли справді праця почнеться, риторику ми все викидаємо. Ми можемо дивитися на різні його ранішу адміністрацію, різні події, чи то стіна біля кордону, який він змінив свою думку дуже раптом, чи то політику проти Китаю, коли він думав, він пропонував, так як він говорить про Росію, він пропонував 7 літ тому, що він може переконати Китаю дуже швидко, щоб вони знижили свої тарифи. А і це не сталося. Він мав підвищити американські тарифи. Була страшна економічна криза на фермерів тут в Америці. То в міжнародних справах президент нічого не контролює так, як він хоче. Тут внутрішні справи, очевидно, він має декотрі певні права, щоб навіть і без дозволу Сенату чи Конгресу він може підписати укази, які змінюють життя в Америці. Але контролювати думки інших країн – це найтяжче для президентів. І він вже це знає, бо він був президентом і знає, що різні країни не домовляться, тільки бо він так сказав. І це буде велика проблема. І це чому я думаю, що він раптом менше і менше будемо чути, що він може примусити обидвох країн, щоб вони посиділи і домовилися з якоїсь угоди. Це і специфічно ми зовсім не будемо чути, що це може статися через 24 години. Це все він викине. І знову, я думаю, що президент Трамп буде сфокусувати свої зусилля на внутрішні справи в Америці у перших 100 днів чи перших 6 місяців. То це не означає, що Марко Рубіо чи інші не будуть брати участь в Україні на різні зустрічі і, мабуть, переговори, але сам президент Трамп, я не думаю, він буде мати будь-який саміт з Росією зі самого початку.
Дякую, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у прямому етері телеканалу «Еспресо». Зараз у нас буде коротесенька пауза.